На зв'язку з нами керівник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Та цифри загиблих можете поточнити нам?
Так, я можу підтвердити, що інформація, яку була уточнена і надана на п'ятнадцяту годину, зараз не змінилась. В нас чотирнадцять загиблих. Одна з загиблих – це дитина, це те, що встановлено, ідентифіковано. Також у нас ще є фрагменти п'яти тіл. Робота буде триватиме і, можливо, інформація буде оновлюватись. Але на цей момент інформація наступна. Також у нас двадцять чотири людини, які поранені, з них десять дітей. Частина з них знаходиться в опіковому центрі в Києві, частина знаходиться в стаціонарі в місті Бровари.
А є зниклі безвісти?
На цей момент немає інформації щодо зниклих безвісті. Хочу сказати, що одразу після того, як сталася трагедія, в навчальному закладі школа номер десять у нас був відкритий штаб координаційний, куди стикається вся інформація, а також де люди можуть отримати саме головне інформацію щодо своїх родичів та близьких. І на цей момент можу підтвердити, що інформації про зниклих безвісті в нас немає, вона не поступала.
Угу. Я хотіла уточнити, мої колеги були на місці трагедії, поговорили там з жінкою, і вона розповіла, що її сестра Юлія відвела дитину у дитячий садок. І е, що з нею? Жінка не може знайти інформацію. Тобто вона не знає, чи її сестра Юлія жива, чи загинула. Що ви порадите таким людям? Куди їм звертатися, якщо раптом є такі, хто шукають своїх близьких? Діти її сестри живі, слава Богу, неушкоджені, їх вивели з садочка. А от де мама цих діток, ось кого вона шукає.
Треба обов'язково звернутися в координаційний штаб, окремо треба звернутися до органів поліції для того, щоб надати інформацію, яка є у суб'єкта надання заяви. Ми зі свого боку одразу будемо уточнювати списки. Координаційний штаб, одна з функцій – це якраз складання списків дітей, а також викладачів, які знаходились в закладі, звичайно, батьків, які приводили дітей до дитячого садочку, для того, щоб ідентифікувати всіх, для того, щоб зрозуміти, встановити місце знаходження кожної дитини. Одразу після трагедії, після того, як була проведена екстрена евакуація дітей з дитя-, з дитячого садочку, вони всі були переміщені в інший навчальний заклад, де їм надавалась допомога, і також відбувалась ідентифікація і складання всіх списків.
Що зараз на місці падіння гелікоптера відбувається? Що ви знаєте?
Зараз все місце трагедії, воно там працюють правоохоронні органи, відбуваються слідчі дії, в садочку відбуваються, продовжуються розбори завалів. Пожежа була майже повністю локалізована через сорок хвилин після того, як трагедія сталася, це було о восьмій п'ятнадцять ранку. Слідчі дії будуть продовжуватись, я думаю, що вони будуть тривати до, до кінця дня точно.
Що далі буде із тими дітками, які відвідували е, садочок? Їх сімдесят, можливо, понад сімдесят, я точно цифри зараз не пам'ятаю. Е, в інший якийсь навчальний заклад вони підуть, що?
Так, звичайно, дитячий садочок непридатний надалі для роботи. Там треба проводити обстеження для того, щоб взагалі зрозуміти, чи зможемо ми капітальним ремонтом відновити його, чи потрібно, потрібно будуть проводити інші заходи. Діти будуть переведені в сусідній навчальний заклад, в дитячий садочок. Зараз є така можливість, групи там не будуть переповнені, тому що спостерігається десь на сімдесят відсотків заповнення груп в Броварах. Тому таким чином вирішимо цю проблему.
А колектив садочка, вихователі?
Колектив поки що буде знаходитись на віддаленому режимі роботи. Вони будуть продовжувати отримувати заробітну плату. Ну а там вже згодом будемо вирішувати, яким чином будуть розподілятися вихователі, чи, можливо, переходити до інших дитячих садочків. Це вже в робочому порядку буде вирішуватися.
Люди, які були поранені внаслідок авіакатастрофи, чи потребують вони якогось додаткового, скажімо, фінансування, піклування, чи звертаються до вас з такою проханням, і чи може місто надати, якщо їм не потрібна така допомога?
А, так, більшість загиблих, більшість поранених, вони знаходяться в лікарні, яка спеціалізується на опіках. Це досить специфічні і складні поранення. Щодо медичних медикаментів, я контролюю особисто це питання. Не, немає поки що потреби в додаткових медикаментах, поки що все є.
Тому, якщо буде необхідна будь-яка допомога, ми, звичайно, будемо допомагати і місцевій владі в Броварах, і центру в місті Києві, якщо в цьому буде необхідна допомога.
Дякую вам, пане Олексію. Дуже дякую. Олексій Кулеба, керівник Київської обласної військової адміністрації. З ним говорили про те, яка ситуація на місці падіння вертольоту зараз.